Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім добра, миру, щастя, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Зараз покажу вам швиденько наші інкубатори. Чому швиденько? Тому що в наших інкубаторах з'являється нове життя. Надовго ми їх відкривати з вами не будемо. Інкубатори у нас фірми Теплуша, тільки різні моделі, але справляються вони зі своєю роботою всі однаково гарно. Так, яйце у нас тут є цесарки. Вилупились у нас ось такі маленькі шустрі дітки. 2, 4, 6, 7. І ось у нас восьме тільки з'явилося на світ. Яйце мускусів у нас тут лежить, але з мускусів у нас тут буде не дуже хороший результат. Ось є проклюнулись. І ось є проклюнулись. Чому не хороший? Тому що було дуже довготривале відключення електроенергії. І трішечки воно нам зашкодило. Так, яйце цесарки у нас є іще проклюнуте. До яйця цесарки я ставлюся прискіпливо, зараз вам розкажу чому. Дивіться, у нас тут є 2, 4, 6, 7, 8, 10. 8 у нас вилупилося, це у нас 18. І 2 у нас, коли наклюнулось, завмерло. Можете порахувати, це у нас 20. Так, інкубатор ми включаємо, нехай інкубується він у нас далі. Швиденько зараз з вами відкрию іще цей. Так, що у нас тут? Тут у нас яйця від моїх маранів. Ось вони проклюнулися. А це у нас яйця другої породи курей. Вони ще не проклюнулися. Так, маранчики наче проклюнулись. Маранчики у нас сидять з півнем легбар. Тому вилупляються дуже цікаві екземплярчики у нас. Проклюнулися наче гарненько. А це у нас від міні-м'ясної. Дуже цікавий і гарний колір яйця у маранів, особливо білих. Я від них просто в захваті. На жаль, більше не можу я дістати ніде ні інкубаційного яйця, ні нову свіжу кров маранів білих для того, щоб доповнити своє маленьке стадо, яке в мене є. Але маємо 6 курочок чи 7 і тішимось тим, що є. Несуться вони пречудово, яйця несуть, як ви бачите, чудові, несушки прекрасні, ну курми я просто задоволений.
Тут у нас ще один інкубатор. Так, тут у нас яйця інкубуються ось так. В лоточках на 78. Я вам неодноразово їх показував, про них я розказував. Курчатка ось проклюнулися. Прокльовуються вони у нас в ось такому положенні, як і інкубуються. Тут у нас змішані породи від різних курей. Подивимося, що у нас з цього вийде. Але також було довготривале відключення електроенергії. Курчатка наче з'являються на світ, починають з'являтися вчасно, а там буде видно. Надіюсь, що дасть Бог, і все-таки на світ вони з'являться тоді, коли буде потрібно і все буде добре. Інкубатори ми з вами оглянули. В яких інкубаторах і що у нас лежить, ви побачили. Повертаємось до цесарки. В інкубаторі у нас 18 яєць і 2 проклюнутих, які в нас було. Вони проклюнулись в гострому кінці і завмерли, я викинув. І зараз вам показую дещо, дещо інше. Ось така цікава картина, не дуже вона цікава. Це яйця, з яких мали з'явитися на світ цесарята. Людина не повірила в те, що яйця не запліднені, попросила розбити яйця, розбивати кожне яйце окремо і виливати в іншу посудину. Я яйце розбивав об тарілку, в тарілку його виливав, набивав цілу тарілку, потім ось перелив сюди. Видно, що яйця не запліднені. Видно, що яйця всі чисті, немає ніяких розбовтків, немає нічого. Тобто чисте, звичайне яйце, яке не зародилося. Ось так воно все виглядає. Зняв людині відео, зняв людині всю ситуацію і всю картину, але людина не повірила. Ну, якщо в інкубаторі з'являються на світ цесарята з тих самих яєць, які вона передала, а з тих яєць нічого немає, мені сказали, що я вас просила яйця бити по одному, потім виливати їх в іншу посудину, розбивати одне яйце в тарілку, потім з тої тарілки яйце виливати в іншу посудину і розбивати яйця так всі до кінця. 40 яєць просто незапліднених, чистих. Людина сказала, що я обманув її тим, що яйця почав розбивати всі разом.
Обманювати я буду інших. Звернувся я пізно, і ось така вийшла в нас ситуація, ось така вийшла в нас картина. Чесно, нікого зачіпати не хотів, ні до кого претензій не висував, ніяких там реплік негативних, ніякого незадоволення, ніякого нічого. Я просто людині сказав, що трішки за великий відсоток незаплідненого яйця. І ось така у мене картина. Не просив відшкодування, не просив ніяких компенсацій, просто людині показав, яка ситуація. Чому мене обурило? Тому що людина просто налетіла на мене, не спитала, як так сталося, чому так сталося, можливо, щось було не так, чи було щось так. Люди добрі, це просто інкубаційне яйце, різні бувають періоди, я сам його продаю, я сам його купляю, я сам їх вилуплюю круглорічно. На мені цих грошей не заробити і на мені не розжитися. І ті гроші, які були заплачені за це яйце, вони не принесуть колосального якогось прибутку, і людина мільйонером не стане. Але просто сам фактор того, що ми всі люди, і що це просто ситуація. Ну, мене вражає те, що люди забули те, що ми люди. Я неодноразово про це кажу, і неодноразово я хочу довести це, донести, докричатися. Я не знаю, якими словами це ще пояснити і як розказати, що ми просто люди, і всі ситуації вирішуються мирними шляхами, і зі всіх ситуацій можна знайти вихід. Але коли розказувати, що ви обманювати будете когось іншого, бо ви не розбивали яйце по одному, а просто зробили там мішму. Але ж там і так видно ті яйця, що вони не запліднені. Як вони збиралися, скільки вони збиралися і чому так, це має знати людина, яка продає це яйце. Але діло навіть не в тому яйці, а в самому ставленні і відношенні людини. Ну, в мене просто якийсь крик душі. З кожним днем я все більше і більше розчаровуюся в наших людях, все більше і більше в мене опускаються руки, тому що, ну, так не робиться і люди так не вчиняють. Не говорю про бонуси, замовлялося 60 яєць, 60 яєць приїхало. До бонусів я також відношуся, можна так сказати, Навіть якось так нейтрально, тому що я сам інколи не кладу бонусних яєць, коли їх немає. Завжди розумію, що ми йдемо до магазину за буханкою хліба і нам дають буханку хліба. Бонусного нам нічого ніхто не дає. Це людська праця, це людські вкладення і тому подібне. Тут уже людина вирішує сама собою. Але щоб просто отак взяти, плюнути людині в очі і сказати, що обманювати будете когось іншого, я не розумію, в чому я людину обманув і що я зробив не так. Але, ну, я не розраховував ні на яке відшкодування і не розраховую. Я просто звернувся до людини з тим, що в мене ось такий результат, щоб вона звернула увагу, коли буду продавати яйце іншим людям. Я ніде виставляти, писати, розказувати, показувати не буду. Людина вважає, що я її обманув. Ну, нехай так і буде. Але просто ми люди, і фактор той, що сьогодні те, що ми сіємо, завтра ми будемо жати, не відміняв ніхто. Тому хочеться просто, щоб люди були людьми, щоб в світі був мир, ми були всі дружними і щоб хоч трішечки ми розуміли і могли підтримувати один одного. Тому що, ну, з таким відношенням і таким ставленням один до одного нам не треба ніяких ворогів, ми з'їмо один одного самі. А те, що вилупилося, те вилупилося. Ще що вилупиться, те вилупиться, а там буде видно. Ось такі справи. І ось така у мене цікава інкубація. Завершальна. Трішечки з таким ось сюрпризом цікавим, але від цього ніде не дітися. Тому я неодноразово вже казав і попереджаю ще раз. Вибирайте покупців, вибирайте продавців, обирайте людей, домовляйтеся заздалегідь, наперед, вирішуйте, щоб не було у вас потім таких проблем, не було ніяких катавасій. І пам'ятайте, купуючи інкубаційне яйце, ми купляємо яйце як кота в мішку. Всім бажаю миру, добра, тепла, перемоги, міцного здоров'я, натхнення, процвітання і всього самого-самого найкращого. Пам'ятайте, що всі гроші світу ми не заробимо і з собою ми нічого не заберемо. Живемо одне життя.